Всім привіт! Я Валентина і це канал Творимо красу. Ми з вами зараз в'яжемо серветку в техніці брюггського мережива. В попередній частині останні наші кроки це було з'єднання з другою пелюсткою наступного елемента. Да? Ми з'єдналися ось двічі, і щоб продовжити роботу, я вас вимушена попросити зв'язати стрічку на таку довжину, щоб з боку з'єднань було 3 вільні арочки. Так, я до вас повертаюся, я пров'язала вже стрічку, і з боку з'єднань у мене 3 вільні арочки. Поворот ми будемо робити в ось цей бік, і робоча ниточка у мене вже там, де потрібно. Поворот робимо так, як звичайно, і будемо збирати 3 арочки, які вже є, і одну формуємо в процесі роботи. Да? Набираємо 3 повітряні і пров'язуємо 3, точніше, по одному стовпчику без накиду у наступні 3 арки. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчик з одним накидом, ой, без накиду у третю повітряну петлю. 2 повітряні і в'яжемо стовпчики. Далі в'яжемо знову арочку, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і дивимося, що є. Ось такий поворотик у нас. І тепер будемо виконувати наступні з'єднання із арочками на ось цій стрічці. До того ж, виконуємо з'єднання відразу по дві арки. Ось тут. Тобто з'єднання стовпчиками з одним накидом по дві арки одночасно. Набираємо дві повітряні, накид і в'яжемо стовпчик з накидом в першу арочку, яку я показала.
Так, відразу робимо накид і в'яжемо стовпчик у другу арочку, яку я показала. Дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Тепер арочка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, тепер нам потрібно зробити потрійне з'єднання, тобто в'яжемо зараз стовпчики у наступні три арочки. Набираємо дві повітряні і в'яжемо перший стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик. Так, дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Тепер арочка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, <clears throat> і наступне наше з'єднання <clears throat> буде подвійне. Тобто одночасно з'єднуємося в дві наступні арочки. Набираємо дві повітряні і в'яжемо перший стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом. Дві повітряні, розвертаємо роботу <clears throat> і в'яжемо стовпчики. Так, дивимося, що у нас є.
Так, у нас є одне з'єднання подвійне, одне потрійне і ще одне з'єднання подвійне. І тепер ми зробимо поворотик. Тобто ось так будемо поєднувати арочки. Так, для цього ми набираємо 3 повітряні, 1, 2, 3 і в'яжемо стовпчики без накиду по одному у наступні 3 арочки. 1, 2 і 3. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчик без накиду у третю повітряну петлю. Тепер 2 повітряні і в'яжемо стовпчики, тобто стрічку. Так, пров'язали і дивимося, що в нас вийшло. Так, ось наш поворотик. Так, і з цього боку ми вже нікуди не з'єднуємося, а будемо з'єднуватися з цього боку по черзі, по двічі, точніше двічі в ось цю арочку. Поки що в'яжемо арочку з 5 повітряних, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, тепер набираємо 2 повітряні, в'яжемо стовпчик з накидом в арочку, яку я показала. 2 повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики.
Так, знову у нас буде повна арка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і ще одне з'єднання <clears throat> у цю ж арочку. Так, набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом в арку. Дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, дивимося, що в нас вийшло. Так, у нас є перше <clears throat> подвійне з'єднання. Так, наступне наше з'єднання буде потрійне, тобто ми тричі приєднаємося в ось цю арку. Ай. Так. Це я дов'язала просто стовпчик, який в мене розпустився випадково. Спочатку я в'яжу повну арку, розвертаю роботу і в'яжу стовпчики. Набираю дві повітряні і в'яжу стовпчик з накидом у наступну вільну арочку. Дві повітряні, роботу розвертаю і в'яжу стовпчики. Арочка, розвертаю роботу, в'яжу стовпчики. Так, знову половина арочки і стовпчик з накидом в арочку, куди ми вже з'єднувалися. Дві повітряні, роботу розвертаю і в'яжу стовпчики.
Арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, дві повітряні і в'яжемо ще один стовпчик у цю ж арку, де вже є два. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, дивимося, що у нас є. Так, ось так у нас ми з'єдналися двічі, з'єдналися тричі. І тепер нам залишилося ось цю арочку, яка у нас ще є вільна, з'єднатися двічі. Так, мабуть, я відключуся, пров'яжіть подвійне з'єднання самостійно. Так, пров'язала я подвійне з'єднання, тобто на ось цьому поворотику у нас одне подвійне, одне потрійне і ще одне подвійне. Наступне з'єднання, яке ми виконаємо, буде одночасно в ось ці дві арочки. Тобто це в нас одна арочка із завиточка, да, а одна арочка із пелюсточки. І вони в нас між собою з'єднані, це ті, які найближчі до нашого робочого місця. Так, але спочатку пров'яжемо повну арку, тобто 5 повітряних. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики, дві повітряні. І тепер з'єднуємося спочатку в ту арку, яка ближче до нас, і потім в ту, яка на пелюсточці, стовпчиками з одним накидом. Далі дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, дивимося.
Так, ось так у нас зараз, на даний момент, виглядає робота наша. Попрощаюся поки що з вами. Зустрінемося в наступній частині.